Вітаю, дорогі глядачі на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні до мене на зв'язок вийшов ІВО БОБУЛ, легенда української музики.
Від кулі янгол захистить крилом,
Я дуже щасливий.
на спаленій землі розквітнуть квіти.
І ми будемо розмовляти на різні теми, друзі. Чекайте про творчість, про особисте, про те, що відбувається в країні. Ну і перше запитання я поставлю про азовців, тому що це дуже е, щаслива, радісна новина.
Ну, це велика, це велика перемога, слава Богу, слава, <coughs> говорю, слава Богу, що знайшлась людина, <laughs> якої можна було це поміняти, тому що мені було дуже жаль хлопці, бо це, знаєш, сталеві хлопці, такі дівчата, і вони бідолахи ні за що, ні про що попали туди.
Ага. Ага.
Не, не було добре, але слава Богу, що Господь Бог все-таки почув молитви людей, і все-таки сталося то, що сталося. І ми дуже раді, вся Україна пишається тим, що хлопці повернулися. Це легендарні люди, це просто сталеві люди, я можу казати. Сталеві люди, що вони пережили там, то страшно.
Так. Це, це, це дійсно страшно, російський полон. А я ще хотів запитати, вночі Зеленський сказав, що вся Україна може випити.
Я думаю, що ми Медведчука могли б обміняти на одного нашого азовця і героя, в принципі, а те, що повернули таку кількість, то це дійсно, дійсно є за що сьогодні всій державі, вибачте, випити. Слава Україні!
Чи випили ви, ви, ви цієї ночі після звільнення азовців?
Можу тобі, можу тобі казати, що да, підняв п'ятдесят грам за здоров'я президента, за здоров'я наших хлопців, за здоров'я воєначальників наших, які мудро керують, і за здоров'я е, всіх тих країн, які допомагають нам. Америка, Польща, Великобританія і всі-всі країни, які долучилися до цієї справи, чудової справи, які дійсно треба вже ставити кінець, крапку, тому що може надвигатися щось недобре.
Угу. Як ви... Так, як ви прогнозуєте ось такі дві новини, те, що оголосив мобілізацію, часткову мобілізацію Путін на Росії? Власне, це від страху його, від безвиході, як ви це бачите?
Ну, справа в тому, що у них давно вже була мобілізація, тільки вони про це не говорили, а взагалі мені здається, що це останній крик.
Угу.
Знаєш, коли вже нема що робити, починають опять пугати атомне оружие, це вже, знаєте, достало весь світ.
Угу.
Він думає, що він скине одну бомбу і на цьому все рішиться.
Угу.
Ні, це може бути велика трагедія всієї землі.
І це треба спинити нормально, щоб людина зрозуміла, що не треба робити те, що він збирається зробити.
Мгм. Мгм. Так, а скажіть, а хто міг би спинити того чорта? Ви думаєте, що це має бути десь біля його оточення, якісь еліти чи, чи бунт?
Я думаю, що повинна я думаю, що повинна знайтись людина, яка це зробить.
Мгм. Мгм. Яка стане героєм, ми так вже кажемо.
Да.
<chuckles> Мгм.
Тому що інакше і вони розуміють, що і вони не будуть жити, і інші не будуть жити. Тому я думаю, що спільнота світова, світова спільнота, вибачте, не дасть можливості зробити це.
Мгм.
Ну, як це він зробить, то що бачу, що він починає гатити по атомних станціях, це дуже небезпечно, дуже.
Мгм. Дуже небезпечно.
Людина, яка ні, ні про що не думає. Знаєте, він має своїх дітей, він у оточенні його теж, але вони всі такі, мені здається, такі сумасшедші, всі чуть-чуть, чуть-чуть сумасшедші.
Мгм. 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 Е, оце зві...
Це, це не люди якісь.
Мгм.
Я не розумію, що Україна їм зробила так, що насолила стільки, що вони так до неї відносяться. Бо вони ж без України ніфіга не можуть зробити.
Мгм.
Вони ж немощні.
Так.
Знаєш, вони кажуть, нас ніхто не поставить на, на коліна. Ми як лежали, так і будемо лежати. Так лежіть собі на здоров'я, хлопці. Не чіпайте Україну.
Мгм. Мгм. Так.
Бог ніколи не простить їм це.
І з- Мгм. Так, і ось це звільнення азовців. Бачите, я вже Віктор Медведчук, я вже кажу, Мертвечук воскрес <laughs> і подарував життя. Ну, е, знаєте, щастя двісті п'ятнадцять родин, е, які ощасливилося, дзвінки від Дениса Прокопенко, від Редіса, від е, Калини, від Волини. Е, ми бачимо ці світлини від е, нашої пташки. До речі, ви, ви чули, як співає пташка з Азовсталі? Як ви прокоментуєте?
Да я, я ж написав, коли вона ще була в Азові, кажу, коли закінчиться війна, ми разом з тобою заспіваємо пісню. Ти її написав.
Клас. Ага, ви її написали, так?
Да, я написав її, що закінчиться війна, ми з тобою разом заспіваємо гарну пісню.
Ага. Клас. Про що це буде пісня?
Я чув, як вона співала там під землі, там,
Мгм.
Лавини. Ми йдемо в бій за нарід свій, за волю України. Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори степи, бо нас на бій благословив священий дух Мазепи. Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори степи, бо нас на бій благословив священий дух Мазепи.
Ага.
я все чув.
Я, як ви прокоментуєте її голос? Ви, ви як викладач, педагог?
Хороша, хороша співачка, нормально, душевна, нормально, нормально співає.
Мгм.
І я думаю, що ми з нею зробимо все, що ми задумали. Що я задумав, думаю, що ми зробимо.
Мгм. Чи вже написана пісня для неї?
Хай вона відпо... Хай вона відпочисть, відпочиває чуть-чуть, а потім я її знайду і запропонуємо щось.
Мгм. Мгм. Так, ну це буде дійсно суперхіт, е, цікаво. Е, і ще питання, те, що зараз відбувається в Росії. Буквально три дні тому Алла Борисівна Пугачова також написала допис, що вона проти війни, що, що Росія вже е, страна-изгой, е, утяжеляющая жизни наших граждан. Як ви прокоментуєте допис Алли Борисівни?
Ну, по-перше, я тобі скажу, що Алла Борисовна дуже мудра жінка, крім співачки, вона ще мудрий чоловік, мудра жінка. Знаєте, вона поїздила по світу, вона бачила світ, як люди живуть, і вона бачила, як народ її живе.
Мгм.
Тому вона має повне право, це людина в такому вже стані, що вона може і президенту сказати, що він неправильно себе поводить, що треба спинити війну, тому що від такої людини від, почути правду, це, мені здається, дуже дорого коштує.
Мгм.
І я розумію, що вона в опалі, я розумію, але вона все-таки тримає свою лінію, розуміючи, що може світ в один день просто згаснути для всіх.
Мгм. Чи знайомі ви особисто з Аллою Борисівною?
Вона жінка. Да, ні, ну я Аллу Борисовну знаю давно, я розумію, що е, вона є е, пацифіст.
Я слуга народа на сцене. Может быть, действительно получится слугой народа быть и в жизни. Никто не знает, что будет завтра.
По натурі вона пацифіст.
Так.
Вона ніколи не буде за війну, ніколи. Мені жаль, що багато артистів, які там в Росії вже прожили життя, але розуму так і не, не набралися.
Мгм.
Все сидять біля задниці, біля задниці сидять, там тепленько, і всі кричать.
Ей Мгм. Мгм.
Вони що, просто не знають, що таке війна? Діди їхні помирали, всі була війна, але ця війна, яка є зараз, зовсім інша війна.
Мгм. Так. Мгм. Мгм.
Це війна логістики.
Від, е, кого від кого було на найбільше розчарування, от, е, з колег?
Да, практично, да, практично всій когорті, яка там більше така прожила життя і виспівували пісні про мир, про все, а в конечному ітогі всі сидять, я вже кажу, сидять в теплі, бояться щось сказати.
Мгм. Да. Мгм.
Я розумію, що там тоталітарна країна, що там сказати нічого не можна, тому що навіть люди не можуть на вулицю вийти, тому що, розумієте, те ж саме, що при Сталіні було.
Да. Мгм. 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 Мгм.
Всі сидять тихо, розуміючи, що треба виходити, ну, є велика надія на молодь, тому що молодь, молодь не хоче йти за, е, гибнути.
Да. Ну, але знаєте, оць о, ну та, молодь то розуміє.
Вони не знають, тому що вони знають, що там нема нічого російського.
Мгм. Мгм. Так, а оці
Що вони прийшли в Україну непонятно зачем.
Мгм. Як ви сприйняли оці з е, заворушення, от якісь такі, е, ну, не повстання, ну, от ці протести в Санкт-Петербургу ми побачили, ми в Москві побачили. От вам не дивно те, що вони зробили це тільки на сьо на восьмий місяць війни практично? Вони ж не виходили так масово за Україну.
Ну, ні, вони один, один раз вийшли, їх там побили, посадили.
Так. Мгм.
Е, розуміють, що е, є страх. Перебороти цей страх дуже важко. І люди бояться виходити, тому що життя є дорожче, їх можуть побити на допросах, там повбивати, але все одно рано чи пізно вони почнуть розуміти, коли інтелігенція все-таки в Ленінграді, то будемо казати в Петербурзі і в Москві, все-таки не є е, те, що були перші е, ці, як їх, господи, ну, ти знаєш, про кого я маю, що воровали все, що можна воровати.
Мгм.
Це більш-менш люди, які мають розум, і думаю, що там не так просто буде їх загнати в форму військову.
Мгм. Мгм.
Не так.
Так. І закінчу це інтерв'ю е, коментарем від Валерія Залужного, головнокомандувача З С У, з приводу масової, мобі-, ну, не масової, часткової мобілізації в Росії.
Обов'язково.
Е, зараз цю мобілізацію називають масовою могилізацією, е, яка відбудеться.
Да, да, я чув.
Е, пиш, пише головнокомандувач: Збройні сили України вісім років і сім місяців стримують збройну агресію Р Ф проти нашої держави. Повномасштабний наступ противника не злякав нас. Більше того, ми об'єдналися та гідно зустріли ворога. Оголошення мобілізації в Рос-, на Росії є тому підтвердженням. Сотні тисяч чоловіків та жінок захищають рідну землю, власні домівки своїх дітей і майбутнє України. Тому жодні заяви військово-політичного керівництва країни-агресора не вплинуть на нашу готовність боротися за свою свободу. Ми знищимо всіх, хто зі зброєю прийде на нашу землю, чи добровільно, чи за мобілізацію. Тримаємо стрій, перемога буде за нами, пише Валерій Залужний. Ну і, е, скажу, е, слава З С У і цитата з Біблії: хто з мечем приходить на землю, від меча й погине.
Слава З С У.
Друзі, так, чекайте продовження інтерв'ю з Іво Бобулом, буде дуже цікаво.
Однозначно.